Вітаю, друзі! Це моє перше вітальне відео на моєму каналі. Давайте знайомитися. Моє ім'я Андрій, мені наразі сорок чотири роки. От. Моє перше знайомство з YouTube розпочалось в якомусь році, я вже і не пам'ятаю, але я точно знаю, що я перше відео виклав е, в дві тисячі дев'ятому, тестував створення каналу у дві тисячі шістнадцятому, ну і зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я знову створюю канал. Про що канал буде? Передусім, це просто особистий блог. Мені подобається платформа, я слідкую за деякими блогерами, котрі начебто намагаються записувати щось корисне, а по факту пишуть е, свої особисті блоги. І це нормально, платформа це дозволяє. По планам, друге відео буде огляд YouTube каналів, котрі мені подобаються, з назвами, там прям з прізвищами авторів. Ну і є задуми на третє відео. Звісно, що я буду знімати без сценарію, без плану, буде тема, не буде монтажу, мабуть, не будуть робити ніяких крінжових обкладинок для відео, але подивимося. Всім дякую, підписуйтесь і до зустрічі.